Вітаю вас в ефірі «Мультик з Лунтікозлом». Мене звати Рональд Трамп, Віталій і Лунтікозел. Сьогодні я буду розібратися зі своїми масштабними героями. А це його називається його Мумія. Здравствуйте, мумія! Здравствуйте! Я розкажу тобі секрет свого виробництва у свою кімнату для бабусі та дідусі Василя. Так, я майже як у Божі коровки Міла. Ні, не Божя коровка Міла. А хто його звати? Я Рональд Храм. Ай, мумія, розкажи. Не буду я тебе зараз говорити. Я майже отримую набагато грошей. Опа! Я майже добиваюсь грошами на своєї апарату. Так, прекращайте, я тобі ніколи не заожам і не віддам, дам, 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 давай видам, дам, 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 да. Ой, не жимажишам, лучика зарятуйте. І до мене замовкне, я не б'є коля. Закрий рот. Лучила. Мумія уже. Так. Так було мультик з Лунтікозлом. Деталі на сайті mult.pixi.ua.tv. Мене звати Рональд Камп, Віталій і Лунтікозел. Ми побачимось! До побачення! Ха-ха-ха! До побачення!
Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.
Тарілку не помиєш, палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути?